двадцятого лютого в Україні вшанували Героїв Небесної Сотні. Загальнодержавна акція пам'яті жертв Майдану проходила у багатьох містах країни. В Лозовій у цей день на площі біля міського палацу культури провели громадсько-політичну акцію «Панахиду» за загиблими під час Революції Гідності за період з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Всіх загиблих на Майдані назвали поіменно і вшанували хвилиною мовчання. Від портретів героїв Небесної Сотні, що тримали в руках школярі, та від згадок про минулорічні події віяло смутком.
На наших очах нині твориться новітня історія України. Взагалі історія України завжди була суперечливою, неоднозначною, в пошуках порозумінь. Вона була більше драматичною, в якій поєднувалось і трагічне, і героїчне. Рік по тому події на Майдані в Києві, події, які сколихнули увесь світ і спричинені одвічним прагненням нашого народу і до волі, і до свободи, і до самовизначеності, і врешті-решт до кращого життя, розкрили очі на Україну цілому світові. Люди, врешті-решт, відчули, що вони не є населенням, вони народ, а то й нація. Ті зерня й паростки громадянського суспільства дали вже сьогодні свої плоди. Рівень патріотизму серед українського народу є синонімом національної гідності. Політичне керівництво держави змінило свої підходи до її управління. Та й, мабуть, і еліта Європи виявилася далеко в чому недосконалою. Слава оборонцям нашої держави! Честь і хвала всім, хто словом і ділом зміцнює день сьогоднішній, дбає про день завтрашній. Бо для нас усіх Україна понад усе. Борони нас, Боже!
З вірою в майбутнє і надією на краще усі присутні на площі помолилися за мир на нашій землі.
Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осени. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго-доброго світу, дай щастя народу і многое-многое літо.